Вчора в українському інтернеті з засудженням показали відео Ольги Зінов'євої. Хто не знає, хто це, це донька відомого філософа, соціолога, політолога, який критикував Радянський Союз і багато зробив для руйнування оцього совкової ідеології. В цілому українці б мали б читати його твори, там Homo Sovieticus, там, ну і так далі, і Чоловічник, багато, були популярні. Так от, його донька вирішила засудити робітників Інституту філософії Російської академії наук. Причому в такому стилі, знаєте, от, ну просто радянським, так, ой, навіяло, так просто бррр, на лояльність до влади перевірить, що це осине гніздо, ну і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Проявили там себе. Я сижу і думаю, слава Богу, слава Богу, не будемо Бога всує згадувати, ну слава Богу, що у нас такого немає. У нас не наїжджають на професорів, у нас не наїжджають на блогерів, у нас не наїжджають на журналістів, які сміють сказати щось не те, що є в офіційному марафоні. Це слава Богу. Я як людина, яка, ну, 2 роки веде аналітичний канал, сама бачу, я відверто і щиро кажу, ні одного наїзду від органів влади не було. Не було. І це я щиро кажу. Все, від чого приходив хейт і всяка гадость, це від самих же громадян. Самих же громадян, які ось, от я вам дуже раджу, якщо ви такі, от ви оцю Ольгу Зінов'єву подивіться, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там це відео, і подивіться, в що можна перетворитись, і в що ви перетворюєте країну, коли ви намагаєтесь заткнути рота всім, хто вам здається не занадто лояльним царю. Це небезпечно, це не по-європейськи, це рух не туди, абсолютно. І ще раз повторюю, я був шокований. Я був шокований, а з іншого боку, приємно мені, що в Україні, ну, принаймні від органів влади, немає такого, щоб тобі намагались по будь-якому приводу закрити рота. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Прикольно, от реально. Подивитися, знаєте, так, інша реальність. От реально інша реальність.